Наступний бізнес, можливо, ви зараз скажете, а, перегорну, не цікаво, але я вас попрошу послухати до кінця, тому що насправді дві тисячі двадцять другий рік – це один із кращих років для того, щоб починати мережевий бізнес. Так, я знаю, ви зараз скажете, а, цим вже всі займалися, і де той мережевий бізнес, який, коли почалася війна, всі розбіглися. Я знаю, є багато компаній, які злилися під час війни, але є багато компаній, які лишаються і підтримують. Одна із таких компаній Бізнес Amway, і я вам зараз скажу і докажу, чому він класний, щоб його починати, якщо ви ще досі його не почали. По-перше, Amway не злився з території України, коли почалася війна. Так, він навпаки дуже активно підтримував всіх партнерів. Я особисто в партнерстві з бізнесом Amway з вісімнадцяти років, о боже, це більше п'ятнадцяти років я в партнерстві з цією компанією, і хочу сказати, що, що класного в цьому бізнесі, те, що ти можеш його робити, активно якийсь час робити, отримувати винагороду, отримувати свій прибуток, потім ти, я про себе зараз говорю, потім я забулася про нього, мені стало неактуально, я займалася якимись іншими справами, вчилася на візажиста, на гримера, працювала гримером, захоплювалася кіно, а мій бізнес Amway існував, я не розривала договір, я просто продовжувала користуватися їх продукцією, тому що продукція – це окрема тема відео, і вона дуже крута і класна. І потім в мене знову з'являється бажання, я з ним знову починаю активно будувати, він продовжується. І в цей термін, коли я нічого не роблю, та робота, яку я зробила на початку, вона у мене приносить маленький, але якийсь пасивний дохід. Тобто, що класно, що ти можеш в мережевому бізнесі, ти можеш зробити якусь роботу, потім піти на відпочинок, потім знову повернутися, активно пропрацювати і знову починати отримувати якийсь більший прибуток і акумулювати свій пасивний дохід. Що друге дуже важливе і класне в мережевому бізнесі, особливо в бізнесі Amway, те, що він працює в більше ніж ста країн світу. І на сьогоднішній день бізнес Amway Україна разом з дванадцятьма іншими країнами – це один спільний ринок. Тобто, знаходячись в Польщі, в Угорщині, в Словаччині, в Туреччині, в Україні, це все один бізнес. І е, так як українці зараз по всьому світу розкидані, ви можете знаходитися в будь-якій точці світу і будувати свій мережевий цей бізнес. Я зараз не буду розповідати вам, як це займає, як його робити, що, якщо вам цікаво, я можу більш детально вам індивідуально вже розказати, поділитися. Ви можете мені просто написати в інстаграм, якби грошових вкладень великих не потребує. По-друге, це те, що ви можете робити з будь-якої точки світу, будучи в Україні, в Європі, в Америці, будь-де.
Наступна ідея, яка дуже актуальна зараз, особливо після того, як я розповім вам новину, яку запускає YouTube, вона стане супер. Тематика інфобізнес. Воно зараз дуже актуальне, тому що всі люди хочуть чогось навчатися, і ви можете подумати, що ви вмієте і можете навчити людину створити, упакувати це красиво свій продукт і винести його продавати. Якщо раніше була складність в тому, а як його продати, на якій платформі його взагалі показувати, передавати людям, якісь Google диски використовуються або там Zoom програмки, то зараз YouTube оголосив і анонсував дуже круту штуку, Educon називається це. Вони анонсували свою платформу для навчання. І зараз буде дуже просто. По-перше, для тих, хто хоче придбати курс, одним кліком купити і прийти з YouTube одразу його вчити, ну, навчатися і слухати. І так само для тих, хто продає свої курси навчання, буде дуже легко і просто їх без зайвих воронок, ссылок продавати через цю платформу YouTube в один клік. І вам не потрібно ніякі додаткові сервіси, аби це якось оформити. Це дуже спрощує всю взагалі індустрію інфобізнесу. І, і я думаю, що якраз у дві тисячі двадцять другому році це найкращий час, аби починати створювати якийсь свій інфопродукт і вчитися його продавати. Ще одна ідея, яка там по рахунку я вже збилася, колись мені прийшла давно, ще в дві тисячі дев'ятому році, коли я повернулася із-за кордону, я прожила, пропрацювала рік в Данії, і е, ще тоді я хотіла і е, думала про те, щоб почати в Умані свою клінінгову компанію. Але не склалося, не зрослося, тим більше, що багато хто мене зупиняли, казали, це не спрацює, де це не підходить, та то в Данії, та в нас в Україні таке не буде працювати. І, і, і у вас таке буде. Багато хто будуть вам говорити, ні, в тебе не вийде, та вже пізно, та це не ідея, да в нас там... Е, Коротше, сто п'ятдесят причин вам знайдуть для того, щоб у вас воно не спрацює або ця ідея не актуальна. Але якщо ви вірите в це і ви знаєте, як це реалізувати, то просто дійте і нікого не слухайте. Е, я вважаю, що клінінгова компанія і клінінгові послуги зараз максимально актуальні, тому багато людей хочуть звільнити час для того, аби більше часу проводити з сім'єю, аби менше часу витрачати на непотрібні речі, такі як прибирання або там приготування тої ж самої їжі. Тут потрібен якийсь цікавий підхід. Наприклад, ви можете запропонувати абонплати. Ви можете запропонувати так само на кілька сімей одного клінінгового менеджера свого. Там. Можна запропонувати якісь різні варіанти прибирання. Наприклад, мені не потрібна ідеальна чистота раз в тиждень. Мені буде достатньо, якщо людина прийде, повитирає пил, помиє підлогу, прибере на кухні, можливо, і все. Там. Який великий плюс в клінінгових компаніях, що, ну, що там потрібно? Пилосос, засоби для чищення, тряпочки і так далі. Ви можете стати унікальним тим, що пропонувати, наприклад, еко-прибирання. Так само, використовуючи продукцію з Amway, вона вся екологічно чиста, що після вашого прибирання буде е, продезінфіковано все чисто, і що саме головне, не буде шкоди для вашої сім'ї, для дітей, для діток, тому що все еко продуктами виробляється. Тому е, ви можете взяти якийсь власний індивідуальний підхід до цієї ідеї. Наступна ідея, вона дуже творча і е, тим самим і цікава. Це створення екскурсій. Можливо, вам зараз здасться, я жив... Можливо, ви зараз скажете, я живу в такому місті, тут нема що показувати, яка екскурсія, де що робити. Але насправді в кожному місті, тим паче в Україні, багата на історію, можна створити класну, унікальну, цікаву екскурсію. Це може бути визначні місця, це може бути з вашими якимись класними історіями, це може бути юморна якась з гумором історії. Ви можете пропонувати їх в школах, гостям, туристам. Ми, наприклад, були колись на день народження у моєї подруги і подарували у Львові їй класну екскурсію, називалась вона «Дахами Львову». І нас людина, там вона мала якісь домовленості, вона водила нас по всіх дахах. Власне, це була дуже цікава екскурсія. На якомусь даху ми там випивали чайок, на іншому даху ми випивали якийсь там шорт. Насправді, в будь-якому навіть маленькому селі можна придумати класні такі екскурсії, пропонувати їх в соцмережах, популяризувати Україну і таким самим чином запрошувати до себе туристів. І, можливо, у ваше маленьке місто ніхто не знав і не хотів би приїхати, але дізнавшись про ці класні ваші екскурсії, приїдуть до вас, запишуться на екскурсію. Мені кажеться, це взагалі бомбезна, класна історія, тематика, тому що екскурсій можна придумати масу. От в Києві є дуже класні екскурсії, мініатюри, маленькі такі статуї мініатюри. Тобто ви можете самі створити такі теж статуйки, якісь мініатюри, квест, продавати це в формі квесту. Ох. Просто генерація ідей йде з голови. Ще одна дуже класна ідея, буквально вчора вночі мені прийшла. Знаєте, коли ти от думаєш про е, якесь відео, записую я там тему, готуючись до теми про бізнес, я прописувала всі ідеї, і воно починає генерувати нові ідеї. І от буквально вчора мені прийшла геніальніша ідея, я навіть думаю, а чи можливо самі таке щось організувати. Це ідея сервіс вечірок по нетворкінгу. Було б як круто от Реально прийти на таку спеціалізовану вечірку, на якій ти знаєш, що всі прийшли познайомитися, аби бути корисним один одному. Зі сфери бізнесу, зі сфери б'юті-сфери, можливо, робити такі вечірки по тематиках і запрошувати класних, цікавих людей. Я би з радістю пішла на зустріч з ютуберами або з людьми, які розвивають соцмережі, або з бізнесами якимись різними. Заплатила би якийсь внесок в сто, двісті, п'ятсот гривень, знаючи за те, що я отримаю там десять візитівок, десять контактів там, чи двадцять контактів людей, з якими я зможу зробити якісь колаборації, отримати якісь, можливо, додаткові знання. Нетворкінг, спеціалізовані вечірки. Класна тема. І останній класний пункт, який я на собі випробувала, називається дропшипінг. Напевно, вже багато хто про нього знає, але коли я чула про цю е, ідею бізнесу, мені здавалося, що це дуже складно, що на це треба було вчитися, треба шукати поставників. Що таке дропшипінг? Е, це коли ви домовляєтеся з вироб... з виробником е, на якихось певних умовах, він вам віддає, продає продукт, товар, який виробляє по заниженій ціні, ви його перепродуєте десь в соцмережах зі своєю маржею, отримуєте замовлення. Це замовлення ви відправляєте одразу на фірму виробника. Виробник відправляє вашому клієнту замовлення, а різницю віддає вам цю маржу. Ви навіть нічого не робите, ви нічого не доставляєте. Ваша задача просто продати продукт, який постав... постав... постачальник, який постачальник потім доставить вашому клієнту, і ви отримаєте оцю різницю в маржу. Як я потрапила на дропшипінг, це була взагалі дуже цікава історія. Я в інстаграмі листала якусь блогершу, перейшла на магазин свічок. Хто знає, пам'ятає, я якийсь час перед початком війни створила свій магазин і продавала свічки. Я їх не виготовляла самостійно, але це була дуже класна людина, яка сама їх створювала е, з ручного еко, всяких там класних деталей. І я в неї в посту побачила таку пропозицію, що я співпрацюю по дропшипінгу. Вона описала коротко, що це таке, і я така: о, клас. І я їй в цей вечір пишу: ви ще е, співпрацюєте по, таку, по такій схемі? Вона така: да, звичайно. І я замовила якісь там кілька екземплярів для себе, е, створила магазин, створила фотографії, верніше, вона мені навіть дала фотографії, я сама його не створювала. Я створювала контент в інстаграмі і через інстаграм змогла там е, продати кілька штук. Ці замовлення я направляла їй, вона відправляла моїм клієнтам. Є певні мінуси в цьому, є багато плюсів, але е, класна тема, що ви можете бути навіть за кордоном і оформити е, свій власний магазин і продавати будь-що. Зараз таких компаній, от просто загугліть дропшипінг, дуже багато компаній, і можна в цьому розібратися.
Ось і все. Дев'ять ідей. Напишіть в коментарях, яка ідея вам найбільше сподобалася. Дуже цікаво побачити. Можливо, у вас є теж якісь ідеї, якими ви готові поділитися. Але зараз, я згадала, зараз я вам розкажу, що потрібно робити для того, аби реалізувати класно ці ідеї. Ну, по-перше, ідея має бути ваша. От вона має бути десь звідси йти. Ви маєте її відчути, що, блін, клас, я цим хочу, що ви маєте загорітися ідеєю і робити це навіть безкоштовно, знаючи, що на перших порах, можливо, вона не буде приносити великих прибутків. Друге, е- великі бізнесмени, великі підприємці, бізнес-гуру всі кажуть про те, що аби дійти до свого успішного бізнесу, вам потрібно кілька бізнесів програти, обанкротитися кілька разів перед тим, як стати успішним. Тож, моя вам рекомендація, якщо у вас не вийде якийсь бізнес, ставтесь до цього як до досвіду, який ви придбали. Ви все одно нічого не втратите. Якщо ви почнете бізнес і він у вас не вийде, ви отримаєте класний досвід. І наступну ідею, наступний бізнес, якщо ви наважитеся почати, ви вже будете трохи вище, вже з тим бекграундом, з тим досвідом, який ви отримали в попередньому. І скільки би бізнесів ви не крушилися, якщо ви починаєте з нуля, це зовсім нова історія, і вона абсолютно по-новому може заграти і спрацювати у вас. Всі страхи, які мені писали в інстаграмі, коли я написала, що вас зупиняє на шляху до бізнесу, писали, по-перше, що не знаю, що робити, от вам список ідей, що робити. По-друге, що скажуть люди, страшно, не думайте взагалі, хто що скаже. Саме головне, ви в себе одні, що ви самі про себе подумаєте і скажете. Якщо це не суперечить з вашими цінностями, не суперечить з моральними якимись цінностями, то чому ні? У нас одне життя, у нас другої спроби не буде. Якщо ви зараз не почнете, не створите, не... то до іншої можливості не буде, розумієте? Ще багато писали, що немає початкового капіталу. Дуже багато ідей, які не потребують великих вкладень. Починайте з чогось з малого. Починайте з маленьких кроків. Шукайте, можливо, партнерів, з ким в парі це починати. Отже, дякую, що додивилися відео до кінця. Напишіть в коментарях, які вам найбільше ідеї сподобалися, що ви готові реалізувати, що ні. І чи взагалі тема бізнесу цікава, можливо, надалі знімати такі відео для вас. Дякую всім! До нових зустрічей! Бажаю всім успіху і не боятися. Не боятися, а діяти. Тому що все обов'язково вийде, якщо ви в це повірите. Успіху!